Хей, всім привіт! На связи я, Вишневич, і сьогодні ми строїмо хату. Ось, починаємо, відступаємо, ставимо два блока і ще відступаємо два блока, і потім відступаємо ще чотири блока. І ставимо напротив ш- ще один блок. Так, ось о, е, з праву сторону ми відступаємо сім штучок. сім відступаємо сім штук. Відступаємо. Ось сьо. Ставимо ось сюди. Да, сюди. Через три блока. Ну, не через три, через чотири. І тут через следующий через два блока. Ставимо. І тут ставимо через три блоки ще один дуб. Ладно, через чотири. Через чотири блоки ставимо ще один дуб. І ось от тут такого через чотири блока ще дуб. Піднімаємо оцю всю конструкцію на чотири блоки. Так, поки вспомни, ось отут а ще через три блока ставимо від правого краю ще по блоку. З- Піднімаємо все на чотири блока. Кстати, хотів сказати, що завтра теж буде відосик. Коротше, ось у мене так вийшло. Ось оце каркас. Ну, як каркас. Ось отак вийшло. Тепер це все соєдиняємо. Ну, вообще, як вам моє відео, що ли? Так, тут ми не з'єднуємо до цього, потім скажу чому. І, а тут ми піднімаємо по блоку. Ось отак. Потім скажу чого. Ось отако должно вийти у вас. Це така начальна хатка для виживання в Майнкрафті. Беремо е, цей ялові бревни, ну, ялові дошки і робимо, ставимо вікна. Оп, ось такого. І отак. Так, давайте. Ну, це якось не очень. Зробимо по-другому. Ось отак. Я зроблю. Отак, да. І тут так же ж само. Блін, сломав случайно. Ну, нічого страшного, поставити ми можемо. Ми не без руки. Ставимо тут тако. Ставимо тут перемичку таку. О. І тут ось просто за, застраємо сплошну. Тут е, ставимо перемичку, як там. Тут застраємо сплошну. Тут, тут застраємо сплошну.
Ось отак. Тільки тут прорубуємо ще чотири блока ось тут для місця під двері. І тут застраємо сплошну. Тут так же ж само. Ой. Да, ось так. Строїмо пол ми. Ось, ну, коротше, ось отак в мене вийшло. Строїмо пол із ось оцих, як воно, кам'яної цегли. Погнали. Тун-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Хотів сказати, там оставити треба біля входу дві штучки. Ой, блін, оце ту-ту-ту мене трохи бісить. Ну, коротше, ось у мене такого вийшло. Приступаємо до криші. Пошли, погнали. Як у вас діла, напишіть коментарі. Ось. Ну, що тут з цієї криші взяли, построїли. От так виходить. Вообще, я, по-моєму, класно. Ставимо двері і вікна. Ні, давай. О, ось такі будуть класно, якраз підходить будуть. І ще звичайні вікна. Ну, стекляні панелі. Ставимо. Хоп-хоп. І тут, а щоб оце ж спеціально такого я залишив. Ну, це щоб красивіше було. Ось отако. Тільки. Щас. Ось, ставимо вікна. Ці вікна треба поставити везде, щоб. Ну, в ті проміжутки, там, де ми поставили ці. Ну, поставили проміжутки для вікон. Це треба везде. І це обов'язково. Ось отако. І ще тут. Коротше, ще я тут одну штучку забувся. Ми беремо цього і тако строїмо. О, строїмо. Щас. Ось, коротше, в мене так виходить. Щас, ось я щас покажу, для чого треба оцього отого фігнюшку. Беремо костер і беремо лопату. Неважно, яку лопату. От. Беремо лопату і погнали. Застраємо його такого. Тако, сплошну тако застройте. Ось тако красивенько, щоб було. О. Я тут можу трошки. Ну, коротше, ось так в мене вийшло. Зараз строїмо будемо кришу. Криша в нас буде із дубових дошок. Ну, ой, не дошок, а цих ступеньок. І суть, я думаю, вам понятно криша. Ну, якщо що, зупините на якійсь із частин. Ну, і я погнав.
Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Тунь. Да, я там трохи забувся, то достроїв. Ой. О, хотів сказати, е, ставте лайки і підписуйтесь на канал. О, да. Це буде дуже важно, і я буду радий. От. Ще чуть-чуть криші осталося. Щас я. О. О, ще чуть-чуть залишається. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Ось тут такого. І тут ще буде така фігнюшка. Ми беремо його тако, застраємо. Тут внизу. Оце ламаємо і застраємо. Щоб у нас е, <laughs> виглядало нормально, по-людськи. Опа, опа. І з цієї сторони так само. Ох. Ой, я зав... О, все. Строї... Застраиваем далі. Вот так. Вот так. Кстати, подивіться крутого кактуса. Я оставлю, постараюсь ссылку на його канал в відео постараюсь поставити. Вот. Ось отако застраємо лінію. Ось отакого, да. Угу. Беремо дубові плити і от. І застраємо ось отако, там, де ми поставили і ці ялові дош... дошки. Ось отако, що випираємо на один блок. Геть. Давай. Я за... Та що з... І... І... Сюда, да. Вот. Хм. Беремо фонарі. Беремо фонарі і ставимо на ті дошки. Ой, полуплити. Там, ну, коротше, ось туди, да. Ось такого воно виглядить. Мені подобається. Не... От. Приступаємо до інтер'єра, тільки я в інтер'єрі не дуже сильно шарю. Ставимо два ліжка.
Угу. Ставимо два ліжка, беремо таблички. Ставимо таблички, тільки с- е, обов'язково треба, щоб їх поставити, тако присісти. Хоп, хоп. І сто два так же само. Ой, я блок случайно сломав. Ось. О. Так, нормально. Ось. О. Там спать у нас де є. Беремо ось сундуки, чи правильніше буде скрині. І ставимо їх ось тако в два ряди. Не в три ряди, тому що не буде відкриватися третій ряд. Беремо е, стіл зачарування і верстак. Беремо ще стойку для броні замість. Беремо книжки і наковальню. Так. Ставимо е, верстак. Не, не тут. От тут. Да. Да блін. Або давайте спочатку книжки поставимо. Ось ось тут тако біля дверей буде нормально, я думаю. Це такий декорчик. Чуть-чуть. Ставимо біля кроваті. Ну, тут ви можете повішати е, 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 цього броню і інструменти. Ну, я повішав туди лопату. Освіщення. Ось тут тако. І знаєте, що я зараз зроблю? Ну, зараз поставлю оце верстак і наковальню. Зараз візьму пічку. Пічка, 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 де вона? Ось. Добре. Так. Е, давайте. Ось отут. Пічка, верстак, пічка. Хто знає, хто, хто знає, той знає. Ось. Беремо коврик, неважно який, але я візьму оранжевий. Де коврик? А де? Де? О, все. Класно. Ось оранжевий. І ставимо. Я ставлю хаотично. Ну, це не важно, як ставити. Це на ваш вкус ставите. Ось. О. Так, так, так. І ось ось ще. Це типа щось буде, типа беседки. Беремо е, дубові драбини, дубовий е, е, дубовий цей забор і дубовий люк. Так, ставимо е, дубовий забор, ставимо три е, цих з одної сторони і з іншої. Ставимо люк на один, тако присідаємо, два, і тут ще третій. Ось отакого.
Ось такий, такий домик у нас вийшов, прикольненький. Ось такого збоку. Він такий. І е, ось такий його ззаді. Да. Ну, саме більше мені подобається спереді. Так, заходимо. Ось у нас тут все є, все функціонує. Ну, кроме книжок, конечно. І ось такий інтер'єрчик прикольненький. І ось типа беседки. Ну, всім пока, всім спасибо за просмотр. Всім пока-пока!